Тумбочки це, звісно, класно, але це ж треба сверлити стіну, да, щоб їх вмонтувати.
Ці підвісні тумби, вони кріпляться відразу до узголів'я в ліжка Strong. Це великий плюс цього ліжка, що вам не потрібно сверлити стіну, дрелью попасти в провод електрики і потім отримати кучу проблем. Ні, тумбочки кріпляться відразу до узголів'я. Тобто, якщо ви ліжко хочете переставити в іншу кімнату, не знаю, продати потім або комусь подарувати, тумбочки поїдуть разом з ліжком, і у вас буде ззаду гарна чиста стіна. Вони йдуть на одну шухлядку. Колір таких тумбочок ви можете обирати. Є чотири кольори: крем, венге, піднатуральний і ось такий білий. І ще бачите, класно, що в колір до тумбочок іде ось такий декор на узголів'ї. Причому ліжко високе, якщо не помиляюсь, 135 чи 140 см іде висота самого узголів'я. Схоже на стінову панель, насправді, по своїй висоті, по вигляду. З нішею для білизни, на невагомих ніжках, яких і не видно по факту, начебто висить в повітрі. Дуже-дуже класна пропозиція. Деталі про ліжко Strong на сайті SOLOHA є, можна взяти в оплату частинами, в шапці профілю телефон для замовлення.